Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon. Перед початком відео я хотів би подякувати за велику активність на минулому відео, ваші коментарі, лайки. Ми все читаємо і нам дуже приємно, саме це нас мотивує створювати нові відео. Сьогодні у нас дуже складна, але в той же час цікава тема. Ми поговоримо про вісь люди, задача, я. В цілому це відео буде представлено у формі роздумів, базуватись ми будемо на особистому досвіді та книзі американського полковника, колишнього командира Дельти Піта Блейбера The Mission, The Man and Me. Основні елементи, що сьогодні розглядатимуться, це завдання, люди, я. Давайте пройдемось по всіх цих пунктах, щоб ми один одного розуміли. Завдання – це конкретна дія або набір дій, які потрібно виконати для досягнення певної мети. Хочу зробити наголос на слові «мета». Будь-яких армій, з'єднань, частин підрозділів, людей є мета. І відносно цієї мети утворюється завдання. Всі вони повинні діяти за єдиним замислом та планом для досягнення цієї мети. Багато хто хибно думає, що спочатку треба створити задачу, а потім думати, до якої цілі, мети вона нас приведе. Запам'ятайте, ви повинні спочатку поставити якусь мету своєму підрозділу, а потім вже насипати завдання. Мене в коментарях просили наводити приклади для кращого розуміння, тож давайте спробуємо. Наприклад, наш командир роти вирішив, що потрібно збільшити стійкість оборони. Адже вона у нашої роти доволі хитка. Тепер він думає, як ми можемо це зробити. І приходить до рішення, що треба захопити висоту попереду нас для покращення нашого положення. Оцінює наші можливості та дає завдання підлеглим підрозділам. Ми, як командир взводу, усвідомили завдання командира роти, що завданням нашого підрозділу, тобто взводу, є здійснити обхід для унеможливлення відходу сил противника. Наше завдання є частинкою мети, яку потрібно досягти. Люди. Люди – це найцінніший ресурс в цій війні. Людина – це не просто річ, шматок металу чи ще щось, це особистість. Зі своїми батьками, дружиною або чоловіком, зі своїм дитинством, історією, переживаннями. Ми повинні бути людиноцентричними. еф шістнадцять, Хаймарс, Міраж – дуже класна техніка, технологічна. Але якщо посадити мене або вас в цю техніку, ефективність її буде близька нулю. Саме головне – це професійні та навчені люди. Жоден геніальний командир не зможе ефективно втілити в життя свій задум, якщо матиме непрофесійних підлеглих, і так само навпаки. Якщо ми довіримо професійних хлопців тупому командиру, він їх угробить. Тобто задля успіху ми повинні мати як професійних командирів, так і професійних підлеглих. Також, повторюсь з минулих відео, ваше завдання як командира – це піклуватись про свій особовий склад. Ви їх батько.
Я мається на увазі ви, тобто командир. Тож, автор книги, яка заклала ідею цього відео, The Mission, The Man and Me, вважає, що в першу чергу в пріоритеті у нас повинна бути задача. Потім підлеглі люди, а потім я, тобто командир. Свою думку, грубо кажучи, він доказує тим, що професія військового передбачає певні ризики під час завдань, тому кожен повинен відважно виконувати завдання, і командир повинен використовувати людей у повній мірі для виконання цих завдань. На мою думку, ця логіка працює в ідеальному світі, з ідеальними завданнями, підлеглими та командирами. На жаль, навіть в США не все так весело в цьому напрямку. В реальному жорстокому світі завдання бувають різні, люди різні, командири різні. На мою думку, першим пріоритетності при будь-якому плануванні, при будь-яких діях мають бути люди. Але що тепер? Забить на задачу? Ні. Саме в цьому місці дуже тонка грань між страхом брати на себе відповідальність за бій та раціональним рішенням. Пам'ятайте, на полі бою ви не жертви, ви не місцеві жителі, у яких завдання пошвидше втекти з зони бойових дій. Ви, як командир та ваші підлеглі, зібрались з однією метою – захист своїх домівок, сімей, своїх дітей та їх майбутнього. Ви прийшли сюди битися. Тож тепер ваше завдання як командира, батька – зробити розумний баланс між виконанням завдання та збереженням своїх людей. Відступ з позицій, покидання опорних пунктів, відкриття флангів суміжників – це не баланс. Рятуючи своїх людей, ви кладете інших. Так не повинно бути. Берегти людей. Берегти людей. Що ж це таке? Берегти людей – це зі здоровим глуздом організовувати бій, не робити кар'єру на чужих життях та всебічно піклуватися про свого підлеглого. Я знаю випадки, коли командири казали, що пофіг на людей, завтра нових пришлють. Це просто жесть. У вас навіть близько не повинно бути таких думок. Повторюсь, ваші підлеглі не солдатики зі стратегії, які спавняться на базі в тилу. Ваші підлеглі – це живі люди, яких чекають дома. І скажіть, невже орден, звичайний металевий значок, важливість він має лише в малих колах, коштує життя людей? Тож, завжди дійте з честю, по правді і зі справедливістю. Логіка по типу стоїмо до останнього солдата, бо мені треба втримати цю посадку, бо якщо не втримаємо, я получу пілюліну, не повинна працювати. Навіть якщо є критична необхідність в утриманні якогось рубежу, опорника, позиції, ви повинні вжити всіх заходів, які тільки можливо, щоб вашим підлеглим було простіше це робити. Забезпечити їх ребом, артою, тачкою, налагодити зв'язок із суміжниками, вижати всі соки з мозку, щоб придумати якийсь хитрий план або маневр, щоб втрат було менше. Запам'ятайте, втрати будуть завжди. На жаль, ви не можете повпливати на все в цьому житті, але ви можете їх зменшити і повинні це зробити.
Бережіть своїх підлеглих, в цей же час розуміючи спільну мету та свою роль у всьому цьому процесі. Але як щодо себе? А от себе ви не повинні жаліти. Спочатку все підлеглим, а потім собі. Ви командир, ви лідер, ви батько. Ви не можете допустити слабини. Ви повинні бороти свій страх. І навіть тоді, коли боїтеся смерті. Та не знаєте, що робити. Робіть так, як повинні. А там, що буде, то й буде. Вас повинен жаліти ваш старший командир. Але особисто ви, щодо себе, повинні вижимати з себе всі соки, адже від вас залежить життя людей. Тож з вами був Combat Raccoon. Пишіть в коментарі свою думку щодо цього та свій досвід. Будемо ділитися ним для покращення наших знань. Тож, до нових зустрічей!